Ця п'ятиповерхівка в самому серці міста добре пам'ятає листопад дві тисячі двадцять другого. Тоді ворожий снаряд влучив прямо в будинок, вщент розтрощивши дев'ять квартир та зруйнувавши перекриття третього, четвертого, п'ятого, а також частково другого поверху. Та сьогодні тут звучить інший шум – не вибухів, а будівельних інструментів. Уже три місяці ремонтники крок за кроком повертають життя цій висотці. Зокрема, здійснюють демонтаж і позбуваються сміття. Так, лише за останній час з об'єкту було вивезено двадцять п'ять камазів, вщент завантажених непотребом.
Відбувається демонтаж, вивезення будівельного сміття. Вже вивезли близько двохсот п'ятдесяти кубічних метрів вже будівельного сміття. Е, Наразі планується з, із перекриття п'ятого поверху ще приблизно тридцять-тридцять п'ять кубічних метрів вивезти будівельного сміття.
Та головне не лише прибрати непотріб, а й дати людям дах над головою. За кілька місяців ремонтники вже встигли відновити перекриття у зоні влучання, а зараз додатково замінюють старе ненадійне дерево на нові монолітні плити.
На сьогоднішній день у нас відновлено повністю перекриття там, де було, та там, де було влучання. Зараз додатково йде заміна перекриття п'ятого поверху, так як воно до значний термін стояло під, під відкритим небом, без, без, перекри-, без криші. Зазнало впливів этот, від е, опадів, дерево вже майже, майже перегнило, тому, тому зараз йде повністю заміна перекриття п'ятого поверху на монолітну бетонну плиту. Далі плануємо закінчувати перекриття і бетонні роботи і приступити до відновлення робіт з фасаду та внутрішніх оздоблювальних робіт і заміну вікон.
Ремонтники запевняють, замінюватися будуть усі пошкоджені вікна, і ті, де залишилися лише пусті рами, і ті, що мають навіть найменші тріщини. Окрім цього, у планах і відновлення близько однієї тисячі квадратних метрів покрівлі. А ще саме зараз на об'єкті готуються до здійснення торкретування. чотириста квадратних метрів стін, що прийняли на себе удар, зміцнять спеціальним торкрет-бетоном.
Разом з тим будемо, будемо виконувати торкретування стін в місцях, в місці прильоту, так як вони зазнали пошкоджень від вогню, втратили свої, свої несучі властивості і здібності дані, дані стіни, тому їх, тому їх треба відновлювати шляхом це підсилення торкрет-бетоном. Возьмемо стіни в, этот, в опалубку цим торкрет-бетоном з двох сторін, і цим самим ми підсилимо і відновимо несучі властивості самої стіни і кирпичної кладки.
Працювати на будівельному майданчику – справа не з легких, а коли цей майданчик – житлова багатоповерхівка, у якій і досі мешкають люди, виклик стає подвійним. Та будівельники знаходять спосіб усе поєднати, виконують свою роботу так, аби не заважати мешканцям, радяться з ними і враховують побажання, щоб відновлення осель було справді комфортним для всіх.
Намагаємося виконувати, виконувати роботи в комфортний для них період, щоб не, щоб не завдавати їм яких-то дискомфорту, щоб вони не відчували, що тут відбуваються якісь роботи. Постійно з ними спілкуємося і включаємо в коригування цих проєктів які-небудь їхні, їхні побажання, їхнє розуміння, як треба виконати там ремонт в їхніх домівках.
За планом, весь ремонт розрахований на дев'ять місяців, та будівельники налаштовані впоратися швидше. За їхніми словами, вже за півроку мешканці побачать свій дім відновленим. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Андрій Пакулов. Харків. Новини.